Ми розпочинаємо наш випуск на ці покрівлі, в якій ми маємо тут проблему. Ми маємо проблему з фасадом, точніше, з примиканням, яке затікає. Шляхом експериментів ми зрозуміли, що це підтікає за шиворот нашого фасаду. Тому ми будемо на прикладі цієї покрівлі. Показувати і розказувати, як не потрібно робити було її колись. Вірніше ми будемо показувати, як це все діло виправити. Тому у нас буде демонтаж фасаду, праймування, гідроізоляція, герметизація, додаткова флюгарочка. Наша вентиляція покрівлі. Ну, і отакий от от анонс. Швидше до нашої роботи. Погнали! Ми вас вітаємо на нашій покрівлі. Що ми тут маємо, яку маємо проблему? А проблема у нас від затікання з фасаду. Є у нас фасад, є на фасаді такі от, такі от дірочки. Потім трошки вище підірочку покажу. І маємо таку от бульку з водою. Вона попала сюди за фасад. Фасад у нас зроблений тут із пінопласту, тому пінопласт не вбирає воду і пропускає її за комір. От зараз опа! Бачимо ми ось таку сітку, яка вже має Цей стан, вона вже не справляється зі своїми обов'язками. Тому, щоб не було затікання за фасаду, потрібно наш стандартний набір, вирубується примикання до основи, до стіни і тільки потім виконується вузол гідроізоляції. Ну, от можемо бачити, що отут маємо таке саме діло, отам от, трошки вище. Маємо таке ж саме, тому потрібно це все по кругу, по колу, вибачаюсь, демонтувати і тільки потім зробити примикання до самого, до самої стіни. Маємо ми проблему тут, в цьому місці. Потім ми зараз йдемо, маємо це місце, так само утеплене. Фасадом бачимо тріщини, є такі от місця, потім є такі от тріщини, такі от тріщини і ну, зверху там, скоріше всього, його вимило, його так само не видно. Тут маємо от від, конди... від кондиціонеру отакі от також розшивки. Тобто, скоріше... Всього попадає вода в фасад, попадає запінопласт, йде вниз і вже через шари рубероїду йде на нижню точку, а нижня точка у нас це наша воронка. Тому е, обов'язково, щоб виконувати такі роботи, треба дивитися за прогнозом погоди, тому що це все треба вирубати, це все потрібно загрунтувати праймером. І тільки на наступний день виконувати гідролізаційні роботи з рубороїдом. Тому покрівля буде на один день уразлива. Вибираємо дні з самою мал... малою ймовірністю по дощам, по опадам і будемо це все діло розшивати, будемо повністю це все вирубувати, доходити до. Нашої стіни і тільки потім уже робити гідроізоляцію. Ось такий от маємо об'єкт. От І матеріал вже тут завезений. Чекаємо настання сприятливої погоди. О, де кондиціонер, этот фасад. В общем, от, почали рубати, видимо, вода і вона везде. Вона. Зараз будемо смотрети далі. Ми вас раді вітати на третьому робочому дні. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, у нас тут був фасад, Уже у нас тут все вирубано, загрунтовано праймером і навіть виконується гідроізоляція. Що ми можемо тут бачити? Тут ми можемо бачити, що ми дійшли до каменю. От навіть отут От камінь, утеплювач, тут було все мокре, відео ми обов'язково вставимо. Зараз подивимось, що ми як фінішну частину. А фінішна частина у нас виглядає саме отак. Тут уже майстри виконали. Примикання. Це майже фінішна частина, тому що тут ще будуть виконуватися деякі роботи. Але вигляд от вона має отакий. Це тут ми вже проклеїли. Тут же саме, також саме можемо бачити, дойшли до каменю, до газобетону. І давайте з вами подивимось зараз, в якому стані було. Оце примикання з відео, де хлюпала вода. Дивіться, тут тут ми маємо старий руброїд, який був. Ми його, звісно ж, нічого не чіпали, нічого йому не робили. Ми тільки тут це все діло запраймували. І як воно сюди може не попадати конкретно. Навіть вже трошки... Трохи забруднився. Воно сюди якраз попадає за комір і тече у направленні нашої вороночки в самий низ. Руброїд у нас тут наш український, можемо бачити, акваїзол АПППЕ 4,5. Це 4,5 кілограма в метрі квадратному бітумної речовини Тому зараз ми робота доволі таки кропітка. Зараз ми доробляємо оцю от тут примикання, вузол, йдемо далі до кінця, до цього. І потім додатково будучи встановлені наші улюблені парочки. Це наша вентиляція. Тому як би, от, така от кропітка робота. От так, таким от ми займаємося. І так, ми наш вузол примикання закінчили. От, Маємо з нижньої сторони отаку от, от картину. Все загерметизовано поліуретановим герметиком. Тут також наш вентканал повністю проклеєний. Ідемо, подивимось з вами по контуру. Тут маємо точно таку саму історію. От. Тепер, цікавіше. паралельно також проводяться фасадні роботи. Це на самому це дуже круто. Тому що ми на даний момент візьмемо невеличку паузу. Фасадні роботи. Закінчиться, тому що, як можна бачити, тут ми маємо такий цікавий вузол примикання. Ця стіна буде відштукатурена, і потім ми вже виконаємо герметизацію цього вузла. Тут ми маємо таку ж саму ситуацію. Тут у нас все загерметизовано. От, знизу герметик. Дуже таким щедрим слоєм, з щедрим шаром. Ми його тут застосували, тому щоб він вже, можна сказати, стояв на віка. Тут ми маємо, докладуємо наш уже е, примикання вентканалу і маємо тут знизу таку ж саму картину, що Примикання було вироблене, і ми його загерметизували. от Тому зараз докладаємо фініш, виконуємо вентканал і вже повертаємось сюди, коли буде будуть відштукатурені стіни, щоб завершити вузли отакі от. Наші цікавенькі примикання. І полетіли далі. Ми вас вітаємо на нашій покрівлі. Зараз ми знаходимося на самому верхньому поверсі нашого 19-поверхового будинку. Тут ми вже зробили демонтаж утеплення, ґрунтовку стіни. Додатково ми ще проклеїли примикання, постав, е, влаштували наші улюблені посилення кутові. Ну і зараз наш фінальний штрих це герметизація верхньої кромки при допомозі поліуретанового герметика. Е, Трошки така не дуже зручна справа, але це потрібно зробити для того, щоб не було вже точно ніякого затікання. Поки наш майстер виконує герметизацію при допомозі пістолета, наш інший майстер при допомозі от такого от шпателя виконує само П'ятно адгезії. Це все діло промазується по контуру герметиком для того, щоб вже 100% не було ніякого ніякого варіанту примикань, затікань. Отака От фінішна робота. Пройдемо трошки далі. Я вам покажу сам уже результат. Цієї роботи було виконано примикання по контуру. От у нас є вузол утеплення. Тут ще герметизація не виконувалась герметиком. Сюди ми тільки будемо доходити. Але під цим фасадом також є ймовірність того що знаходиться волога. Плюс додатково ми ще маємо отакі от е, цікаві місця. От зараз, бачите, трошки вище піднімусь. От все, що продіря... все, що шкодить і робить е, отвір в фасаді. Потенційно може бути причиною затікання за сам комір. Тому ми і приклеюємо, наплавляємо нашу гідроізоляцію на стіну, і тому ми робимо герметизацію по верху для того, щоб усунути майже 100% причину затікання завдяки у цьому нашому улюбленому фасаду, який втрачає свої захисні властивості. Плюс додатково ми тут встановили нашу улюблену вентиляцію покрівлі, наша флюгарочка, плюс ще ці от ковпачки люблять тікати від нашої основи, так як ковпачок надівається зверху. Ми його додатково прокрутили шурупом. Для того, щоб він точно нікуди не дівся. Тому флюгарка у нас стоїть в самій верхній точці. Наші майстри продовжують виконувати вузол примикання і герметизації. Потім ми переходимо донизу і виконуємо там наші улюблені флюгарочки, нашу вентиляцію. Ще додатково ми також працюємо з фасадчиками, які оббили стіну і які будуть цю стіну ремонтувати. Тому що з часом стіна також, штукатурка втратила свої можливості захисні і їй необхіден ремонт. От такі у нас справи. Ми працюємо далі. І так, у нас тут вже ми можемо споглядати фініш. Наш герметик зайняв свою робочу позицію. Тут також він був промазаний. Тут ще будуть виконуватись штукатурні роботи для того, щоб у ці всі щілі їх не було. І також була дана рекомендація по о цьому от виходу також його замурувати. Йдемо трошки далі. Бачимо тут ситуацію вже працює кондиціонер і конденсат. Бачимо таку от ситуацію по герметику. Все домазано, все дуже гарно себе почуває. І на цій покрівлі ми закінчили, фінішували і. Переміщаємось вниз. Ми продовжуємо наші роботи по посиленню нашої покрівлі. Над вентканалом тут була планка примикання. Ми її зверху додатково проклеїли, але ще було е, прийнято рішення. Ще ззаді, ззаду отак от це все діло додатково обклеїти. Я зараз покажу, як саме. Ще одну сторону ми вже закінчили, це з нашої сторони буде посилення! От Як ми бачимо вент-канал гідроізолюється, аж Аж туди, щоб не було затікання за ну, обр... обратного затікання. Щоб не було затікання за комір. Додатково влаштовуються платки посилення. І отак от. Так от Кожен винканал, який тут є. Зараз момент вижимання швуфлю гарки вручну. Прогрівається шовчик і його вижимають вручну. За допомогою отаких от, от рукавичок. Тому що якщо цей шовчик не вижати, то Буде підривання. Але оп, взагалі це наша технологія, деякі такого не роблять. Ну от ми вже і знову на місці. Наші фасадні роботи, точніше, не наші, а фасадні роботи на цьому об'єкті підходять до фінішу. Починаються такі от малювальні процеси. Тому ми зараз доставляємо латки там, де це було потрібно, тому що трошки пробили своїми. Драбинами нам покрівлю. І вузли всі примикання, приводимо до ладу. От ми знаходимося на правому крилі. От фасад, який ще буде фарбуватися. Примикання до наших планок виконано на досить непоганому рівні. Ми додатково тут виконали. Латковий ремонт, тому що коли відбивали стару штукатурку, стару стіну, вона падала і робила нам отакі от пошкодження. Тут додатково був встановлений покрівельний аератор, наша улюблена вентиляція покрівлі. От якраз видно до цього моменту робилася стіна і оці от Невеликі пошкодження. Але е, в ремонті не буває, щоб все було ідеально. Головне завчасно їх виявити, ці пошкодження, та усунути, що ми і зробили. Тут ми маємо також саме нашу улюблену флюгарочку, наш вентилятор вентиляцію нашої покрівлі, і з цієї сторони. Все у нас вже виконано, все у нас вже добре. Тому дуже сподіваюся, що питання цієї покрівлі закрите по гідроізоляції на дуже довго. Тут у нас залишилось тільки виконати прибирання після себе цього всього сміття. І летіти на наступний об'єкт.